Сумна така буде новина. <laughs> Я думаю, не новина. А що як все в кінці кінців і дуже скоро стане все явним, це тайне стає явним, як би люди не хотіли. Все, що люди в таємниці роблять, воно буде оприлюднено. І оці всі злочини режиму Зеленського, всієї цієї шайки, цих злодіїв, аферистів, які обманули народ своїми обіцянками, своїми програмами, ввели просто в оману, да, там в омані, в оману ввели. Нічого не виконали, нічого не зробили. І зараз грабують, тоді грабували, зараз грабують. Зробили це все. І це все буде доказано. Буде доказано в судах. Ви уявляєте собі? Але зараз поки що воно так якби висить. А що, не бачите, що це просто злочинці? Поки ще вони не доведені. Ви оці, це більше до виконавців режиму, до цих поліцаїв, до цих ТЦКшників і прочих СБУшників. Ви виконуєте, ви не бачите, кому, чиї і які закони ви виконуєте? Хто? Ось ці злочинці, да, вони написали, придумали закони оці. За хабарі, за оцю, всі ці, оця вся брехуни, які до влади добралися, да, через аферизм. Вони придумують нові й нові закони. Коли вони будуть піймані, і це буде доведено. Розумієте, скільки людей вже постраждало від цих законів? Від цих всіх, то, що попридумали, доставка газу, це теж афера. Доставка там електроенергії, там, оці всі речі, захмарні ціни на оці всі послуги, які люди за власний кошт будували, строїли. З налогів це виходило на ці всі атомну і гідроелектростанції, а людям продають, як десь вони в чужинцях живуть, десь вони в інших країнах живуть, де вони ніхто і звати їх ніяк. Все з батьків все збирались гроші, і цих всіх просто обвалили. Для корінних жителів у нас нема навіть законних підстав. Ти тепер ніхто, тепер євреї, якісь там іще гагаузи, може, мабуть, мають власність в цій державі. Оцю, як сказати, оцю Щоб мати прописку, чи як це, національність, ну, державність, тим люди можуть отримати отак. Якісь люди, які ні, вообще темні, якісь приїдуть сюди, зробили цю громадянство для когось, а корінних громадян витискають і хочуть за непокору забрати громадянство, забрати житло за борги, які ви створили, зробили людей до бідності, люди не можуть платити, і тепер за це все хочете. І ви не бачите, ви глухі чи сліпі, що вам поки що ви ще не дали по морді, ви ще, ну, реально борзі, борзі, сильно борзі. Невже думаєте, так це вже життя буде? Скільки б цього не було, навіть якщо в самих кращих снах ви доживете до старості, але воно на тому світі з вас спроситься. За цю кров пролиту, за ці гроші на цій крові зароблені, за ці, які не дійшли, допомога в вигляді там тих самих справжніх машин, дронів, цих мін, які не взриваються, за ці здані території, за ці просто продажні домовленості, де здали людей, за обман, за те, що ти не виконав свої обіцянки, ви дасте відповідь. І ви це зараз усі ТЦКшники там, такі герої, так хочуть виконувати свої обов'язки, усі закони нелюдські виконувати. Ви в своєму розумі, да? Аби ви виконували свої обіцянки, то робили, що ви повинні робити. Ви давали присягу, всі ці воєнні, офіцери, вся ця шушера. Ви давали Україні присягу, її не виконуєте і заставляєте приймати присягу ті, які не мають, вони повинні цієї присяги робити. Вони ніколи не жили, вони платили податки. Держава їм завжди у таку штуку виділяла на життя, на дітей, на все, на пенсії. А всі ці слуги, прокурори, всі ці чиновники, депутати мають пожиттєво, от, і вони їх забезпечення пожиттєво, у них фабрики мільйони, мільярди, вони ще отримують зарплату від держави на своє пересування, туди-сюди компенсації. Хто ви такі? Ви думаєте, це воно так буде? Ви смішите Бога, ви його дратуєте, реально дратуєте Бога. Ви вже настільки обнагліли, настільки тут уже кров пролита. Ви там все хочете на Путіна списати? Та Путін просто це повод підняти ваше гниле дупло, вашу просто ницість, нікчемність. Це просто Ну, хто не бачив, то побачить. Ви нічим не замажете. Ні. Людські сльози вони не це, грошима не прикривають. Кров тим паче. Чим ти, як ти повернеш життя? Ти цукерок купиш дітям чи що? Та ти могилу йому продаєш, тому захиснику. Ти з нього три шкури здираєш, обіцяєш. А що людина захищає? Людей треба мотивувати, а не пугати, принуждати. Ви маєте все, гроші, землі, статки, маєтки, всі ці всі заводи, пароходи. А люди, які нічого не мають, нічого не мають, вони оце вмирають. А ви все маєте, ви воїну носки не купите, шкарпетки не купите, свічку йому не цей, труси не купите. Ви на ці всіх іще на цих шкарпетках, на цьому одягу ще заробляєте. Їжу якусь говно їжу даєте. Подивіться, що чим ви загодуєте солдат. Якесь говно. Кому якісь нікчемні. Ви ще на цьому наживаєтесь, на цих безвісті зниклих. А ці командири. Та йди ти любиш цих солдат? Чого твої діти там немає? Чого ваших дітей? Чого немає офіцерів там напередку? Чого вони десь сидять далі? Вони що? Такі вже. Я не розумію, покажіть приклад. Навіщо нам така армія? Оце, навіщо в Україні була ця армія, яка не воює, десь сидить по тилам? Якісь прикази, отут ходять, отут такі людей кошмарять. Все життя десь там ГСМ продавали туди-сюди, ніхерена робили, і тут, а тут зараз їх золото дня. То цим офіцерам невигідно закінчення війни, невигідно. Це все зараз золоте дно. Вони не воюють, їхні діти десь там теж немає. На чому заробляють на простих солдатах, хто безвісті зник, то відкупився, то йому взятку дав, все, все туди-сюди. Це все тайне стане явним. Люди, не це, ну, не будьте страусами цими, дурними страусами. За все придеться відповідати з собою. Ти копійки, копійки не візьмеш на той світ, ні копійки не візьмеш. Ні. Прийдеш туди, тебе буде покриє слава твоя або позор, побачиш. І це буде твоє ім'я на всю вічність. Де достойні люди, де герої в нас? Кого нагороджують? Подивися, які злодії, кого? Якийсь там воєнний, Залужний, м'ясники ці всі. Вони так звільняються з армії, так з почестями, а без ног, без рук, без ніг, якісь з цими інфарктами, яких не видно, погонять сліпих, Глухих, руки є, ноги де воюють. А оці офіцери, вони всі, а ці інваліди, інваліди-прокурори мають зарплати, мають все, мають забезпечення. І вони ще на інвалідності, сука, заробляють. А не повилазить вам, а? А не вилізе воно вам. Скоро вилізе, дуже скоро. Сука, як ви спите? Як ви ще живете? Ви ж ми всі під Богом ходимо. Всі такі, руки, ноги, голова. Через 100 років, от ми всі зустрінемося, а буде гарно, да? Через 100 років. І там, <laughs> знаєш, там не буде вже Зеленський видавати ці значочки, грамоти. Там інші люди будуть, там будуть інші люди вам воздавати. По суті, і раніше. І горе вам, горе, горе, суки, вам. І кожному додається ім'я і оцінка. Як ти? Я розумію, ти вкрав, но вернув. А є ти речі, ти підставив, люди вмерли. Як? Як ти кому? Як ти спокутуєшся? Як ти, що ти можеш зробити, скажи? Яким чином? Обкравши народи, людей тисячі, мільйони. І скажеш: "Ай, извините, простите, не получилось". Я думаю, да, так ви скажете. Ви ж актори, ви ж за гроші що хочеш, яку пісню, яку хочеш, таку і роль зіграєте за гроші. Це все актори просто наняті без совісті, без стида, без честі, без совісті. Аби гроші платили, зіграємо любу роль. А коли ви будете самі собою? Коли ви будете самі собою? Ви ж боїтесь бути самі собою. Треба під газом, під гашишем, під якоюсь слюдою бути, да? Постійно на газу, да, ну це. Бо ти вже сам не можеш бути, тобі треба оце так, оце. Все вже, все приїхали, да? Все закінчується, все, кіно, любе кіно, всі серіали закінчуються. Там піде кінець фільму, звільняйте приміщення, виносять перед ногами. І перед світле лице Боже будеш, той ти, мой красавчик, розкажи, де ти был, що тебе тут надобно. Кто виноват? Ай, меня соблазнили, я не знал, я служил, я псов, ну, говорит, пес так пес, не получает, псы. Пси царство не наслідують.
Повільне з'єднання. Кожний отримає, кожний отримає. Все життя. Це випробування таке, ну, тяжке випробування. Люди тяжко брехню з себе видавити, тяжко. Люди люблять обманюватися, але треба колись скидати з себе брехню. Колись треба жити чесно. Бо брехуни царство Боже не наслідують, а є пекло, є озеро, яке палає огнем і сірою вічно. І там просто зневага, вічна зневага. Як там позор? Ганьба! На весь всесвіт! Ганьба, ганьбище! І так уже в Європі дивляться на Україну, на цього Зеленського, на ці всі відношення до людей, українці до українців. Кажуть: "Слава Україні!" Дивіться, давайте признаємо, де одні українці інших українців вбивають там, заставляють, принижують, обдирають, запугують, грабують. Де честь, де гідність? Ходіть перед Богом, сука, ходіть перед Богом. Вас нічого не стримає, розумієте? Де які на Бога будете, ви там прийдете, будете там йому дулі показувати. <laughs> Да-да-да, я знаю, знаю. Все.